Хом'ячки з хом'ячатами. Гоша. Ти подивись, як кричить Гоша. Скільки хом'ячат. Перлинка називається. Я думала, вуалі хвост. Які гарні. Півник корона. Але ці рибки б'ються між собою.
Ось, ось це перлинки, це самі дорогі риби. чотириста п'ять гривень стоять.
Одна рибка.
Да.
Боже, вони як шарики. Я ж таких не бачила.
Кульки.
Кульки, так. Таке враження, що вони зараз лопнуть. <laughs>
Я ж таких не бачила.
Я не бачила. Дивись, який джунгарик хоче вибратись.
Такі великі.
Угу. Ку-ку. А це сірійці, хом'ячки, білі й пухнасті. Саме цікаве це тут, як малишня їсть горох. Точно, жабки. Треба діду купити пару жабок в акваріум.
Жаба спорцева, жовта.
Ось вуалі хвости. Одна коштує сто сорок п'ять гривень. Скалярії продаються по шістдесят. Який ведмідь. Це ж якийсь породістий.
Який хорошенький. Який хорошенький.
Сніжок. Боже. Мені здається, там доміку маленький теж. сто шістдесят гривень. Це якийсь королівський хом'як.
Боже, я б собі такого хотіла.
Скільки тобі хом'яків треба? Ну, слухай, наш Буба був наскільки менший. Якийсь такий хом'як здоровий. Папушка три тисячі. О, може він розмовляє? Тюльпани вже розпустились. І сакура.
Аня лопає булку з вишнями. Ти не лопнеш, діточка? Сьогодні вже дванадцяте квітня. Ми прийшли по... полюбуватись такою красою. Магнолії, а там далі ще сакура. Тут кожен, кожен рік фоткаються, купа людей. Ну і ми, звичайно, теж сюди приходимо подивитись і пофоткатись. Шпіци прийшли пофоткатись. Круто. А пахне воно? Да, чи ні?
Цього року рання весна. Зазвичай це тільки першого травня так розцвітає. А сьогодні навіть середина квітня нема.
Тут щось купа бджіл.
Марсель звати.
Марсельчик, який ти гарненький.
Ножки вже заболіли, а що ж я тут половину магната обійшла.
А яке сім'я в неї є?
Я його називаю Шинчик, бо це хлопчик.
Хлопчик такий холюсь. Посетитель. Гріша, да? Так, Гришаня. Ти поїсти чи просто до себе додому? Він тут живе. Ой.
Обережно.
А це вже хто?
Баксик. Тільки ви, вимазаний у піску.
Видно, що зоомагазин. Ось яке миле. Таке м'ягеньке, таке зайченятко просто.
Тоже ні?
Взяли хвоста підрізали, хвіст був до землі. А він брудний постійно.
М-м.
Тож я мию.
Щось не хоче вона корму. Чи вона може не такого? А що ви їй даєте зазвичай?
А корм я не брав останній раз.
Чотири лапки? Бо вон даю чотири лапи, вона не хоче.
Е, трошки інколи там не завжди, а так інколи.
Ну, Аню поцілувала.
Ну, вона така без, дуже це, як ще погладить, похвалить хто-небудь, то вже все, і цілуватися, і, і що хоче, згідно, аби тільки.
Погладь мене, кажи. Все, ну, яка мила.
Ну, вона прийшла по, по корм, то їй увага.
Я ще його відставила в сторону, щоб не розвернути. Я вже його тут розвіла. Ходи сюди. Ну, так прикольно лапками стає. Ні?
Ось скільки я вже вишила. Залишилось ще цілий ряд зверху. Останній вишить. І картина готова. А небо зверху таке блакитне. Ну, думаю, буде шикарно. Рамочку вибрати. Да, Нюта? Гроші назбирати на рамочку <clears throat> спочатку. Буся, куди ти полізла? Бусіна. Ось так. Мені подобається. Бусінка. Яка ж ти гарненька. Давно я тебе не знімала. Моя маленька кицюня. Так, і, а ну! Мені не треба такого робити. Буся тут вирішила когті свої поточить на моїй картині. Мене чуть Кондратія не взяла. Буся! Ну-ну-ну.
В тебе є когтіточка. Що це за котяра така вредна? Зараз Анюта буде прибирати Узюнчика, бо він у нас тут Зюня хрюня. Знімай цю сітку. Пускай його, хай з бусею побігає.
Угу.
Половинку насипай. А, Зюнька боягуз.
Ага.
Злякався. Що воно таке страшне робить, Зюня? Нічого собі, як страшно. Дивись, він ховається за кліткою.
Угу.
Іди ну подивись. Половинку, да, багато не треба, на два рази розділи. Ти все висипала, потім назад забираєш. Там ще хватить на один раз?
Да.
Ну, все. Все, кліточка чистенька, залишилось насипати корм. Та так не сип, щоб вже висипалось. Воно ж потім буде по клітці валятися. Він зараз ще погребеться там лапою і все висип.
Та ні.
Все, Зюнька буде обідать. Або вечерять, я вже навіть не знаю.
Вечеря.
Вже вечерять. А тепер всім пока-пока.